П'ятниця, тринадцяте. Важко назвати цей день добрим. Зранку знов масштабна повітряна тривога. Летять ракети, шахеди. Але всупереч спробам нас знищити, ми продовжуємо жити, творити і продовжуємо збирати наш рукодільний адвент-календар. Дівчата розкривають, розбирають, а я збираю. Але чи то я дійсно відчувала, чи то зорочила, що в п'ятницю тринадцятого в сюжеті нашої казки відбудуться якісь зміни. І перша зміна сталася в тому, що кудись зник мій асистент. Загубився десь гном жовто-блакитний. І не було б у цьому нічого страшного. Бо, по-перше, в мене є м, дівчинка, гномик, яка може його підмінити у допомозі в підготовці до Різдва. Або я можу вив'язати ще такого ж гномика.
Але вся інтрига полягає в тому, що він зник не сам. Він прихопив з собою вміст тринадцятого дня нашого адвент-календаря. Тобто сюжет нашої казки отримує такий детективний відтінок. Я, звичайно, здогадуюсь, чому так сталося. До того ж, я так гадаю, у нас є свідок. Свідок тринадцятого дня рукодільного адвент-календаря. Але я сподіваюся, що Оля не розкаже всі секрети. Тому що я пропоную вам на деякий час відчути себе в ролі детективів. Обирайте або Мегре, або Шерлок Холмс. Ну, хай навіть буде Еркюль Пуаро. Отже, у нас зник гном, прихопив з собою наповнення одного дня, тринадцятого за порядком. На місці злочину гном залишив по собі сніжинки. Я так гадаю, що він намагався так припорошити сліди, щоб ніхто не здогадався. І ще він залишив граблі, так би мовити, наче натякаючи на щось. І є ще одна деталь, яка вам, можливо, допоможе здогадатися, чому так вчинив гном. Це те, що саме тринадцятий день нашого рукодільного адвент-календаря доїхав до мене останнім. З термінами було все чудово, але відбулася якась підміна. І оскільки гном нам залишив, так би мовити, кучугури снігу, то дівчата сьогодні розбирають оці сніжинки. Єдине, що я можу сказати, що я дуже втішена тим, що у цьому наборі ниточку все ж поклали. Тобто є виробники, які дбають про майстринь, щоб вони не бігали і не шукали щось, що не достає. Але найбільше мене тішить те, що це Рукоділля, яке виходить на міжнародний рівень. Бачите? Я ж не дарма вам розповідала, що рулетка з дюймами нам знадобиться, якщо ми будемо співпрацювати з міжнародними майданчиками. Незважаючи на такі загадкові події, ми ж не можемо зупинятися, нам треба рухатися далі. Зупинити час неможливо. Чарівну торбу треба збирати. Тому у тринадцятий день нашого рукодільного адвент-календаря складаємо кучугури снігу, які залишив по собі наш чарівний помічник. А поки дівчата будуть розбиратися з цими сніжинками, я пропоную вам озвучити якісь версії того, що сталося. Чому наш чарівний гном вчинив саме так? І чому тринадцятого грудня на нас очікував такий несподіваний сюрприз? Бо мені здається, що звинувачувати гнома буде недоречним, тому що до цього часу він себе поводив, щоб не блищало. Блищить. О, ось так. До цього часу він поводив себе дуже чемно. І якщо він так вчинив, мабуть, у нього були на це причини. Тому давайте висувати версії. Чому наш гном поцупив тринадцятий день рукодільного адвент-календаря і куди він його подів? І що він збирається з ним робити? І я сподіваюся, що до Різдва нам вдасться провести своє внутрішнє розслідування. І ми дізнаємось, що, що ж таке сталося в п'ятницю тринадцятого грудня.
Чекаю на ваші версії в коментарях. А для власника того коментаря, який буде найближче до розгадки цієї таємниці, я вигадаю якийсь подаруночок, ну, щоб заохотити якось побути розслідувачем. Приймати участь можуть всі, окрім Олі, тому що вона свідок. Ну і крім мене, тому що я організатор цієї злочинної, цього злочинного угрупування. тринадцяте число ми ховаємо у торбинку, ну, тому що час не чекає, Різдво наближається незалежно від того, працюють у нас правоохоронні органи чи ні. Але на сьогодні це не єдина таємниця, яку нам треба розгадати. Але цю таємницю організував хтось інший. Це вже точно не я і не мій гном. Можливо, якийсь інший гном. До мене приїхала посилка. Я знаю людину, від якої приїхала ця посилка. Це Тоня, яка фарбує пряжу. Але м, дивина в тому, що я нічого не замовляла в неї. Тому зараз я пропоную разом дізнатися, що ж тут за таємниця така готується для мене з натяком на підготовку до Різдва. Тому це теж таємниця по нашій темі. Зараз розпакуємо і, можливо, <laughs> і, можливо, все таємне стане явним. Так. Я ж казала, що Тоня фарбує пряжу. Бачите, які кольори. Але відбит... відбитків <laughs> тут нема.
Ну що, розпаковуємо далі. Лисичка несе ялинку. Мабуть, вона про щось знає чи про щось здогадується. Ага, це якесь зілля. Це якесь зілля. Це листівки. М-м-м. Це щось ніжне. Це дівчинка, бачите, фея. Ще одна фея-помічниця з зірочкою. Буде кому загадати бажання <laughs> і мої улюблені шоколадки. Ну що? Ну нема підпису. Тобто мені треба буде, мабуть, здогадатися чи дізнатися, може, мені хтось підкаже, чи є оця шоколадка однією з тих, що колись надсилала я. Отже, мені треба або трохи подумати, або мені, можливо, хтось допоможе дізнатися, від кого я отримала такий чудовий подарунок до Різдва. Ну, краса, ну, різнокольорова <laughs> мозаїка в одному моточку. Бачите? Яка краса. Отак день, який зранку був дуже сумним, навіть страшним, завершується на такій різнокольоровій ноті. Сподіваюсь, що за допомогою цього ангелочка я зможу здогадатись, хто надіслав таку красу. Дякую величезне, дуже, дуже вчасно, дуже потрібно. Така увага, така підтримка. Бачите, треба загадувати частіше гарні, добрі бажання, і вони будуть здійснюватись. На сьогодні ми з вами стоїм, стаємо розслідувачами. У мене своє розслідування, у вас своє. Ну, у кого буде бажання. У цієї лисички будуть свої справи, але це вже буде завтра.
Дякую, що вислухали мене, подивились. Буду вдячна за коментарі, за ваші версії. Дуже вдячна таємній феї за такий чудовий подарунок. І сподіваємось, що завтра ми знов зустрінемось, бо у нас вже почався другий аркуш наших наліпок. І бачите, нам залишилось вже менше половини до Різдва. Я піду гадати на кавовій гущі. Бачите, це ж кава. І тут якийсь малюнок зашифрований. Ну, це, мабуть, какао, але можу і погадати і тут. Бережіть себе. До завтра.